Назар, як сформувати додану вартість меду?
Це дуже гарне запитання, всім гарного часу доби. Радий, що ви зайшли на цей канал і ви його дивитеся. Тому що нас дивляться багато. Тому підписуйся на канал Beekeeper of Ukraine. Така зразу рекламна вставка, да? Кирило, розказуй, що ж там по тій доданій вартості. Ну, дивіться, я за одинадцять років свого пасічникування, тому що це вже був, був у мене одинадцятий сезон. Сезон майже закінчився, тому кажу вже одинадцять років. одинадцять сезонів. Е, ну, перших сезонів три я дупля взагалі не відбивав. Е, може навіть чотири сезони перші. Ну, що, що, що таке додана вартість? Як формувати додану вартість? Я чув, але абсолютно не розумів. І ще більше я не розумів, як на тому меді заробляти взагалі. Е, але я робив, робив собі такі якісь е, дрібні, наприклад, е, завести мед там в якийсь місцевий магазин, значить, е, поговорити з продавцем, щоб по п'ять гривень за баночку вона брала собі, а там по сорок вона давала мені. І мед по сорок п'ять гривень. Ну, це на, на хвилиночку немало було. Це було немало. Тобто п'ять гривень для продавця за те, що він продає. Тоді там в той час хліб коштував там гривню п'ятдесят, гривню двадцять. Ну, то есть вона могла собі там продати три-п'ять банок меду в день, і для неї це була тоді вже непогана каса. Тому що, е, ну, тому що такі тоді гроші були. І е, ми з ним отак домовлялися, і баночку я тоді продавав. Я вже я не розумів, ну, баночку в плані я не казав, так, мені поверніть банку, там кусочок хліба туди положіть, кришкою закрийте, витріть, щоб все чистеньке було. Ні, я від цього відійшов зразу, то есть я купляю тару, я в неї фасую, вартість тари я закладаю в вартість баночки з медом вже і продаю. Тобто це зразу було мною зроблене. Але вся фішка в тому, що е, я не розумів, що я вже тоді почав робити додану вартість. Я цього не розумів, але вже тоді я це почав робити. Е, тобто, що таке додана вартість? Ну, давайте я не буду зараз вдаватися в складні там економічні якісь твердження, тому що це вам абсолютно не, не принесе ніякої користі. Я вам поясню по-простому. Додана вартість – це коли ми беремо продукт і несемо його в правильне місце. Мало того, що ми його несемо в правильне місце, це перший етап. Тобто, ми знаємо цей принцип. Одна літра води е- в криниці буде безплатно, е- в магазині в селі буде коштувати десять гривень, в супермаркеті тринадцять гривень, на заправці буде коштувати двадцять гривень та сама літра води, а в аеропорту та літра води буде коштувати п'ятдесят гривень. Тобто нам відоме це твердження. Те саме працює з медом.
Тобто ваш мед вдома нікому не потрібен, і він коштує там умовно там сто гривень літра. Но тільки ви цей мед несете на базар, він вже коштує сто двадцять. Коли ви цей мед принесли е, на ярмарку, він вже коштує сто п'ятдесят. Ну, базар, я маю в виду місцевий ринок, а ярмарка — це коли там раз в рік в якомусь місці на день міста збирається ярмарка, і там вже коштує сто п'ятдесят. Потім, коли ми цю баночку меду беремо, ставимо в супермаркет, вона вже коштує двісті гривень літра. А коли ми оцю баночку меду е, привеземо чи опублікуємо в інтернеті, на сьогоднішній день це так працює, і напишемо, що це елітний мед якийсь, він буде коштувати вже триста гривень. А коли ми візьмемо оцей самий мед і підемо на Печерськ, зробимо класний дизайн магазину і напишемо «царський мед» чи «еліт мед» на тому магазині, то він вже буде коштувати п'ятсот гривень літра. І повірте, будуть платити. Я вам кажу, не, не з неба беру, а з власної практики. Е, і от я тоді от перші ці етапи проходив. Я просто брав банку, набирав і ніс в магазин. Е, ну і ярмарки ми пробували. Ну, непогано, щось продається, щось не продається. Е, ну, ярмарки це теж треба там таритися, там півтонни меду, різних продуктів, не тільки мед, і вести. Ми пішли іншим шляхом. Ми в інтернеті е, створюємо блог, ми створюємо е, певною, певною мірою репутацію бджолярів, які можуть щось порадити, толкове підказати, якісну продукцію для людей поставити. А саме головне, що в одному місці буде велика кількість різної продукції. Тобто не, не десять тонн меду, а там двадцять-тридцять різних позицій. Оце все і є додана вартість. Тобто перше, що формує додану вартість, це місце. Друге, що формує додану вартість, це етикетка. Третє, що формує додану вартість, це ексклюзивність вашого меду. Наприклад, мед села Гопки – найкращий мед в Україні, тому що в селі Гопки єдине село в Україні, в якому б'ють радонові джерела. І от по тій причині нектар в, ме-, нектар в селі Гопки збирають бджоли, і там є велика кількість е, радону. До прикладу, да, оце буде унікальна особливість вашого меду в селі Гопки. І ви його будете продавати за ті гроші, за які ви захочете, або ті гроші, за які будуть вас купляти. Ну, на рахунок, що е, там кажуть, що от та чи інша річ стоїть стільки, скільки за неї заплатять, як на мене, це не зовсім коректно, тому, тому що е, ми багато бачимо речей. Вон Тесла поїхала, да? От та сама Тесла. Вона коштує там тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч доларів, да, там, нова вона коштує там сто тисяч доларів, ну я не знаю ціни на, на Теслу.
Але для якоїсь людини з села, ну це нереальні гроші. Це ті гроші, які, які вона буде заробляти все своє життя. Це нереальні гроші. А от для якогось підприємця Тесла за сто тисяч доларів – це цілком доступні гроші. Тому, і ми ж не можемо казати, що Тесла стоїть там десять тисяч гривень, бо більше за неї в селі якомусь там не можуть віддати. Тому це теж, це якісь такі, знаєте, вже дивлячись з досвіду власного, це якісь трошки неправильні твердження, як на мене це неправильні твердження, тому що я стикаюся з іншою реальністю. Оце і є додана вартість. Потім е, є ще ексклюзивні моменти формування доданої вартості, крім там цих всіх, які я перезвав, це фаховість тих людей, які це продають. Повірте, це дуже багато значить, тому що в нас вже було безліч людей, які приходять, які приходять е, з якоюсь, якимось питанням. Це не обов'язково проблема, це може бути просто питання якесь. Наприклад, питання звучить так. Е, я хочу подарувати е, своїй колезі якийсь класний мед. Що ви можете порадити? Ну, я розумію, що людина приходить просто з питанням, що мед. Ну, в нашому магазині є ж не тільки мед. І я тоді задаю питання. Е, ваш колега любить мед? Чи він взагалі, ну, фанатик якогось ексклюзиву? Е, каже, й те інше. Ну, все, окей, комбо, працюємо. Тоді, значить, кажу, дивіться, я б вам порекомендував би взяти отакий от бокс. Да, можна, можемо підібрати. Тут людина починає підбирати. Береш бокс, далі ти кажеш людині, окей, дивіться, оце ексклюзивний мед. Оце ексклюзивний мед. А оце зроблено з додаванням меду або на основі меду. Давайте ще це положимо. А оце зроблено з, з там, прополісу, от давайте цю штуку покладемо. А оце з додаванням маткового молочка, давайте цю штуку покладемо. Раз-раз порахував, загальна кількість там тисяча п'ятсот гривень. Людина щаслива, я щасливий і все. А прийшла б е, ця людина купувати до нефахової людини, то вона б сказала, а який у вас є мед? А та б сказала, гречаний, соняшниковий і липовий. Який берете? Каже, ну мені треба якийсь ексклюзивний. Каже, ну липовий, саме ексклюзивний мед. А потім той мед людина приносить для того друга, каже, от дивіться, мені сказали, що це саме ексклюзивний мед. Липовий, така я кожен день такий їм. А з нашого магазину, коли люди здають такий запит, людина піде щаслива. Як мінімум, людина піде, людина піде в захваті, тому що тут для неї раз і відкрили велику палітру різних речей, які коштують грошей, які більш ніде не знайдеш. А потім вона цей подарунок несе до людини, якій вона хоче це подарувати, та відкриє і скаже, слухай, ну це мед, окей. Там, допустим, мед, а це що це таке, а це що таке, а це що таке. Вона починає це пробувати, щось сподобається, щось не подобається. І потім ота вже людина бере і приходить до нас в магазин і каже, мені там вас купляли, дарували.
Е, чи, ну, поможіть щось мені зібрати, бо у мого боса там день народження. Панове, е, от Аничка не дасть збрехати, скільки вже раз таке траплялося, Аничка? Маса разів. Тобто, що людина, якій дарили, приходить нас купувати подарунок. Тобто людина в захваті. Е, ну, відповідно, постійні клієнти до нас також повертаються, це без цього, це святе. Клі-, постійні клієнти, я вам дякую. Е, тому фаховість – це ще один момент доданої вартості. Банально, е, на сьогоднішній день ми доходимо до того, е, що я, наприклад, надаю саме платні консультації. Не курси, а консультації, тому що мене в якийсь момент завалили люди з конкретними питаннями. Я знаю, що я на них маю відповіді, адекватні відповіді, змістовні, е, відповіді, які базуються в першу чергу на моїй фаховості. І, е, наприклад, розшифрувати аналіз, який зробили. Да, десь там. Наприклад, е, сказати причину загибелі тих чи інших бджіл. Да, мені там навіть бджіл присилали, я там дивився, аналізував, ну, різні методи використовував і людині давав відповідь. Е, по-, порадити, що там, чим можна обробити. Ну, як правило, те, що хочуть люди купити у нас препарати, то просто безкон-, безкоштовна консультація. Але от часто буває, що от прям людина каже, от тре-, треба допомога в чомусь. І таких запитів у мене на сьогоднішній день кожного дня по п'ять, сім, десять. І, ну, і якби я це все робив, скажімо так, за безкоштовно, просто б люди забрали весь мій час, і я б тоді нічого не встигав би робити. Тому от, і знову ж таки, це рівень, е, да, і відповідно, коли людина вже, е, бачить, що ти фахівець, вона з тобою консультується, вона тобі довіряє, ти цю людину там консультуєш протягом року, таких у нас вже теж багатько людей є, е, ти їй щось підказуєш, якісь лайфхаки. Ну, наприклад, був чоловік, при-, привозив віск, е, і привозив там з каструлі якої, каже, так тяжко доставати, капець. Е, ну, а він нам здає віск. Кажу, слухай, візьми відро, налий відро, все, але відро таке, щоб конус доверху був десять-двадцять літрів. І все. Людина зробила, в слідуючий раз я вже приїжджаю, кажу, слухай, відро це просто, це просто казка, каже, це просто казка. Раз, все собі якоюсь лінієчкою пройшовся, раз викинув і все, ні, не треба мучитися, нічого. Тобто, і от таких лайфхаків вже ж є багато насправді, це саме елементарне, що можна сказати. Е, і от ти людям це підказуєш, і відповідно люди вже, от ти створюєш додану вартість на всю свою продукцію тільки за рахунок того, що ти є фахівець. От чого треба вчитися? Е, бо там кажуть, додана вартість, треба наклеїти наклейку. Окей, круто, я наклею наклейку, але чи зможу я пояснити, чому там наклеєна саме така наклейка? Це дуже важливо. Е, тому отак, оце те, що я хотів би вам сказати по доданій вартості. Доступні, скажімо так, мені речі і на власні, на власному досвіді, тому що нам саме от такий принцип формування доданої вартості, це компетенцією, місцем е- і ексклюзивністю, ну, візуал це само собою, е- дає дуже багато е- можливостей до реалізації продукції, до заробітку відповідно, е- і до розвитку, само собою. І багатьом людям ми допомагаємо і таким чином піднімаємо попит на споживання продуктів бджільництва. А цим ми вже допомагаємо абсолютно всім пасічникам в Україні. Хтось це розуміє, хтось це не розуміє, хтось це визнає, хтось це не визнає. Але якщо я вийду в Ютубі, зроблю відео про мед, яке подивиться сто тисяч раз, то всі сто тисяч людей, які там будуть, вони до мене купляти не підуть. Із них вісімдесят п'ять дев'яносто відсотків піде купить в кума, в брата, свата, тому що я їм нагадав, що це, це можна зробити, пояснив причину, що це треба зробити. І е, та чи інша людина піде до знайомого бджоляра, бо я для неї просто людина з картинки. Е, а от тільки десять відсотків прийде до мене. Тому отак. Окей, панове, ми тут зараз будемо на заправку заїжджати, бо ми подорожуємо, подорожуємо постійно в русі. Е, всім дякую, дякую, що додивилися це відео до кінця. Раз додивився, значить підписуйся. Всіх вас люблю, цілую, шаную, з бджолою в серці. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.